Мальований дзбаник – фестиваль, який до цього часу відбувався лише у Косові. Та цьогоріч п'ята річниця, як косівська кераміка увійшла до списку спадщини ЮНЕСКО. Тому цей фестиваль – підсумок перебування у рейтинг-листі.
Треба говорити про себе. Якщо ми не будемо говорити, ми 2 роки не проводили ніякий фестиваль, тому що зрозуміло чому. І, скажімо, бажання особливого й не було. Але якщо ми зараз будемо забувати за нашу культуру, ну то ми побачимо, що хтось буде говорити за нас. Або майстри десь роз'їдуться, розбіжуться, когось уже немає. І треба піднімати це питання навіть для молоді, яку ви бачите, скільки тут молоді сьогодні.
Зі слів голови благодійного фонду «Автентика Гуцульщини», саме Косівщина зберегла у себе неповторну кераміку, яку відзначають у всьому світі.
Кераміка, наша традиція має розвиватися, яка вже більше 2 століть розвивається. 2 століття поспіль перед тим, скажімо, якщо говорити про, я як науковець вже кажу, від 16 століття, що я дізналася із фактів, то така ідентична кераміка була в Польщі, і потім вона перейшла до нас, а там занепала. А в нас ні. У нас, і тому ми, власне, що ми витримали цей такий період.
Фестиваль «Мальований дзбаник» став ще й доброю нагодою поспілкуватися наживо з косівськими майстрами, помилуватися їхніми роботами, а за бажанням і придбати щось на згадку чи на подарунок.
Я з 15-го року в гуцульській кераміці. Ми в своїй кераміці почали використовувати синій колір, десь більше, десь менше. Це хто не знає, той каже, що це не традиційне. Я кажу, почекайте, це завжди була традиційна кераміка. Тільки в 39-му році Совєтський Союз прийшов в наші края, і через те, що тут є в нас жовтий і синій колір, крім інших кольорів, то вони сказали, що це, виходить, український прапор.
Мені було набагато легше, скажімо так, дізнатися саме про косівську кераміку, тому що в ній працювали мої батьки. Мій батько викладає в Косівському училищі за відділом. І, виходить, я з самого дитинства цілий час бачив ці вироби, глину, пробував сам і потім до цього прийшов.
В програмі заходу відбулися виставка ярмарок народних предметів побуту та науковий форум. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».